Швиденько налаштуємо нашу віртуалку, щоб нічого не заважало і все працювало як треба. Для початку перевіряємо буфер обміну. Тут дивимось, включено. Так буде простіше копіювати команди просто. Тому обов'язково включаємо. Так, відкриваємо термінальчик і почнемо налаштування з відключення екрану блокування. На дві годинки десь поставимо час. Так. І відключення перевірки оновлень. Щоб у нас не висвічувалось віконце, вам треба оновитись. Вийшла нова версія і так далі. Так, є. Далі можна перейти до візуалу. Ось це дуже класна командочка. Windows згортання. Тому беремо, вставляємо цю команду, хоп, і тепер можемо згортати, просто клацнувши на іконку. Так, далі додамо зміну мови. Також по стандарту у нас через клавішу Super. Вона ж Windows або клавіша згортання міняється. І тут ми переставляємо на зручну нам комбінацію. Alt-Shift, можна Ctrl там додати, кому як зручно. Далі ми редагуємо файлик конфігурації. Заходимо, листаємо в самий низ і додаємо ось ці дві командочки, два бінда. Ctrl-X і зберегти. Enter. Готово. Тепер, щоб примінити налаштування, вставляємо source, або можна просто закрити, відкрити термінал. Що це нам дає? Це історія е, вводу команд. Ось ми починаємо з sudo, тепер клавіша вверх, і у нас автоматично дописує ті командочки, які ми вже вводили. Можна отак от. Хоп. У нас автоматом підставляється все, що було далі. Ну і на завершення ми ставимо Midnight Commander. Удобна штука. Будемо з ним багато працювати, тому обов'язково встановлюємо. Угу, є. Тепер вводимо M C. І таким чином ми будемо попадати в наш менеджер, бачити всю систему. Можна тут по папочках полазити, подивитись, десь що у нас лежить.
Так, трошки доналаштувати потрібно. Нажимаємо на зміни, параметри. Тут у нас, по-моєму, в загальних, да. Ось ця галочка. Увімкнути акселератор меню. Треба її обрати. Закриваємо. І тепер, якщо нажати F десять, то у нас буде закриватись вікно. Дуже зручно. Ну, ось і все. Початкове є налаштування. До зустрічі!